І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає К'ютератор на EBR 105, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. От мені сподобалося, як наш герой написав в чаті: всім чудового бою, так, чи якось так, чи гарного настрою, і всі так, так, так. Ну, це <laughs> значить, буде класний бій і будуть грати з гарним настроєм. Ну що ж, EBR 105 на Мурованці. Я думаю, це буде такий чудовий бій. Тут, дивіться, в чому класна ця карта для ЄБР. Вона невеличка. Так. Тут є у нас ліс, є у нас кущі, через які теж можна пересвічувати. Ну і можна і агресивно пограти, можна і постріляти нормально, я думаю, так. У нас, до речі, є на YouTube каналі Гравець UA від реплеїв від підписників дуже крутий бій саме на EBR 105. Подивіться його, хто ще не дивився, хто дивився, то <laughs> іще раз подивіться. Там, по-моєму, називається він EBR 105, медаль Колобанова та всі епічні медалі. Там дійсно, ну, дуже круто. Я думаю, наш герой теж не, знаєте, такий бій надіслав нам теж класний, тому що реплей від підписників у нас тут всі класні бої. <laughs> Я бачу, що навіть по переглядам і по коментарям вашим. Так, ну що, поки що обережно. Якщо що, то нас врятує чарівне колесико, так. Там бачимо антимінотавро, так, під оту розвалену таку будівлю під'їхав. Я думаю, він там вікно став і думає, зараз я виловлю або ЄБР, або ті, хто буде через ліс їхати. Ну, думаю, що це в нього не вдасться. Так, і вже у нас по розвідданим ми відігнали ЄБР суперників. Там його трішки покалічили. Я думаю, що зараз його там і дохлопучать. <laughs> Бачимо, так, де Мінотавр стоїть. Стоїть як чудик. Так, цю сторону, якщо забрати, бачимо, що у них великі сили саме на першій, другій, третій лінії, то я думаю, все буде чудово. По бою 1-0. Наше чарівне колесико нас рятує, як завжди. <laughs> Зараз воно підкачається і все буде окей. Так, а я не замітив, а у них здох EBR 105. Ну, це у нас більше тут буде можливостей для чудового такого, знаєте, підсвіта.
Для виявлення ворогів, і щоб наші братіші їх нахлопушили. Тут велика така у нас армада тяжів. Бачу, що багато тяжів в цьому бою. Велика армада тяжів саме в лісі. І знову нас виручає колеса. Чудово. Це якийсь, по-моєму, четвертий чи п'ятий раз вже. <laughs> Ну, чудово, підкачали. Так, ну що можна далі? Я так бачу, що через ліс не можуть поки що пройти. Там засіли так, таку єбарону зробили біля води суперники. І тут у нас стоялово, таке позиційне стоялово, так скажемо. Можна отак влетіти і просто наробити тут шороху, так? <laughs> Тут зразу ж можна добрати СТшку. Ну, автоприціл, тут чарівний магічний автоприціл, який просто прилипає до ворогів. Так, є п'ятий чомусь у них стоїть біля бази. Я думаю, він, напевне, спав, тільки недавно проснувся. Щось хотів теж постріляти. А ми виїжджаємо просто на арту ворожин. І вони не очікували. Такий, вони, такий, знаєте, неочікуванчик. <laughs> Починає тут суетитися. До побачення. До побачення. Бачили, приціл просто прилипає до танку. Ну, це якщо прокачано у вас тут все. Я маю в виду перки всі прокачані. Ну, не всі, хоча б 5 перків прокачані, то я думаю, що можна нормально нахлопушити. А тут не пробив арту, чудово. Просто чудово. Під калібром. Ну, до побачення. Три вороги знищено. Поїхали далі. Можна ще тут шороху навести, так? Тяжі вже такі, перелякані, 7-2 програємо. Наш герой влетів прямо от в тили суперника. <laughs> Проїхав, тут підсвітив. Вже майже 2700 у нас по розвідданим. Ну, там, може, шотні тяжі, я думаю, можна вже так. У нас, бачите, так через ліс наші братіші так і не змогли прорватися. Треба їхати туди. Так, забрати отут по дорозі ще одного ворога. Ще одну ворожину. Дати йому до побачення. Чудово! Так, вже боєць. Попахує воїном. Бо я, знаєте, думав, буде там підсвічувати весь бій, а він так ось, нічого не боячись, <laughs> попер вперед. Без єдиної подряпини, до речі. Зараз ще й Мінотавра цього підхлопучить, було б ще добре. Так, і у нас вже 3400 майже. По розвідданим 4 вороги знищено. Настріляв небагато, але нам багато і не потрібно. Ми по ворогам пройдемося.
По розвідданим іде, іде. Я думаю, десь 5 тисяч буде по розвідданим. Так, там наші братіші напали, бачу, біля бази на одного, там залишився на 907-му, зараз йому там будуть гайки. І все, вилітаємо і добираємо все, що тут позалишалося. Чудовий постріл з крітом. Певне, збив йому гуслю. Ну і дайте нам, напевне, воїна. Братіші. Трішки прихлопуште 60 ТП і на один постріл. І ще треба прихлопушити. А от тепер можна забирати. Чудовий шибій. О! А я не поняв, що тут СТРВ стоїть. Думав, без єдиної подряпини сказати бій. Ну і ось так вийшло. Але чудовий шибій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні і всім дякую. До зустрічі.